Озвучка Brawl Stars. І, до речі, хто грає Brawl Stars, тому ставте лайки і напишіть в коментарях, чи ви взагалі граєте Brawl Stars. І тому це озвучки Brawl Stars. Ніта! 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 А, Ніта? А, е! А! Навіщо к медведі пішла? Ніта! К Ніті, значить, пішла. Ага, понятно. Слухай, тобі треба щось типу знати за кохання, треба дарувати їй цвіти, щоб вона тебе сразу полюбила, або щось таке, або якісь цукерочки, або щось інше, або можна щось таке подарувати, і або щось такого. Але це намагайся якісь там квіти або там цукерки, і запам'ятай. І щоб ти не намагався, то в тебе вийде. Тільки ти і я, но ми і б'ємось. Да, і за війни щось таке. Що за твоїм зеркалом, красотка? Слухай, ти щось не те не зрозумів. А? Це щось таке прекрасне і гарне. Це кристал, треба його взяти. І воно підходить для украшення. Ха-ха. Ей, поверни мій кристал! Та ти його все одно не догонеш. А зачекай, він до Ніти пішов? Хе-хе-хе. Слухай, ти вообще думаєш, що ти зможеш вообще його догнати? Хочу блістяшку! Ну-ка, давай-ка быстро все припиняй. Я хочу блістяшку! Так, ну-ка припини це все. Я не станусь! Ну, ладно. Ну, слухай, тобі треба щось зробити. Ай, ладно. Все одно він мене не почує. А, я ще його вб'ю! Зараз йому буде кінець. О, а це хто то? О, це ж я! О, там ще кристал, це їх два. 2-0, невдаха. Взагалі-то це не так образливо. Це так образливо сильно. Але, слухай, поверни мої кристали. Так.
Мала! Там, там. Більше, більше, біжи! От. Мало ти, що ти пішла к Ніті, то ти ще її привела за тута. І навіщо? Тобі це взагалі треба знати за кохання лиш і все? Та не хвилюйся, у нас вже ми команда. Це для Ніти! Ура! Ну все, ти мене дістав, тупіліон. <laughs> Тільки ти і я. Давай битися. На, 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 на. Ага. А, ведмедь в атаку! На, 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 на. На. А! Це вже кінець. Чекайте другу часть.